Київ шукає нові засоби ППО для захисту від російських балістичних ракет середньої дальності. Удар 21 листопада по Дніпру показав: проти таких загроз Україна залишається практично беззахисною. Посилаючись на джерела в Генштабі, видання «Інтерфакс Україна» пише, що Київ звернувся до США з проханням надати нам сучасні засоби протиракетної оборони. Йдеться про системи THAAD. Як альтернатива розглядається модернізація комплексів «Patriot». Не прямо цю інформацію підтвердив і президент Зеленський.
За моїм завданням міністр оборони України вже проводить зустрічі з нашими партнерами щодо нових систем ППО. Саме таких систем, які здатні захистити життя від нових ризиків.
Системи THAAD, про які сьогодні пишуть ЗМІ, це американський комплекс ПРО, прийнятий на озброєння ще 2008 року. Головною його особливістю є відсутність вибухівки в ракетах. Тобто протиракета просто таранить ворожу балістику на зустрічному курсі, а не підриває ціль в небі.
Используется так называемая кинетическая перехват, то есть когда ракета, противоракета непосредственно врезается в саму баллистическую ракету, что обеспечивает полное уничтожение средства поражения. Первое – это дальность поражения цели, это порядка 200 километров. Второе – потолок поражения цели, то есть высота от 100 до 150 километров. Для сравнения, зенитно-ракетный комплекс «Patriot», у него дальность поражения цели порядка 120 километров. То есть можем говорить о том, что, соответственно, дальность поражения баллистических целей данным комплексом противоракетной обороны вдвое больше, нежели у «Patriot».
Завдяки таким характеристикам аналітики впевнено стверджують, що THAAD може впоратися з будь-якою російською ракетою.
Если, соответственно, даже «Patriot» успешно нейтрализует и кинжалы, и «Искандеры», и может работать по боевым частям того же «Орешника» либо «Кедра», боевым модулям, то, соответственно, не стоит вопрос о возможности данной системы противоракетной обороны в моменте нейтрализации российской угрозы. Речь идет, опять-таки, проанонсированных Путиным баллистических ракетах средней дальности.
Не варто забувати, що в сам комплекс входять новітні радари, здатні засікти ворожі цілі, та унікальна система наведення, яка американцями тримається в секреті й досі, через що промах повністю виключений.
Антиракета со стартовым весом порядка 900 килограмм развивает просто фантастическую скорость, это 8,2 маха. Причем следует и отметить тот факт, что Соответственно, данный комплекс – это 6 пусковых. И причем каждая пусковая по 8 ракет.
Це якщо говорити про плюси. Головним же мінусом комплексу THAAD є його ціна. Одна установка оцінюється в 3 мільярди доларів, що втричі дорожче, ніж Patriot. Розуміючи, що Україні та й партнерам сьогодні це може виявитися не по кишені, альтернативне рішення, яке розглядають у Києві, це модернізація існуючих комплексів Patriot.
На данный момент речь идет об использовании уже ПАК-3, а это, соответственно, совершенно другие тактико-технические характеристики, увеличена боевая часть, увеличена дальность поражения. И поэтому, еще раз подчеркну, возможности успешной нейтрализации российских баллистических ракет даже с учетом имеющихся на вооружении сил обороны Украины систем «Patriot» достаточно велики.
Незважаючи на вартість переоснащення Петріотів, а тим більше комплексів THAAD, зневірятися не варто. Завдання отримати їх, звичайно, зовсім нелегке, але не можна сказати, що неможливе. Адже якби це було так, США не поставили б ці системи до Ізраїлю та Південної Кореї.